Вітаю! Зараз на ринку все більше і більше смартфонів з OLED-екранами, і читаючи про них в інтернеті, можна побачити багато жахливих речей. Вигорання, шкідливий вплив на очі, зміна кольору під кутом, довший відгук і взагалі ips краще. Однак не все так просто, і більшість того, що я зараз перерахував, не зовсім відповідає дійсності. Тож сьогодні ми з вами розберемось, що краще – ips чи OLED-екран. Друзі, це відео буде без реклами. Все, про що я вас прошу, будь ласка, тицніть на вподобайку та подивіться це відео до кінця, бо ми дуже старалися. Та головне, по можливості закиньте невеликий донат на допомогу зе ес у. Хлопцям на сході зараз дуже важко, і вони розраховують на нашу з вами допомогу. Давайте я продемонструю, як це робити. В описі під відео ви знайдете посилання на банку, де ми збираємо кошти, окремо номер карти, аккаунт Paypal та номер криптовалютного гаманця. Обирайте більш зручний для вас варіант, вводите суму і готово. Заздалегідь щиро вам дякую. На ці кошти ми купимо зарядні станції, павербенки та генератори. Слава Україні! Віримо в зе ес у! Спочатку розберемось, як працює кожен з цих типів екрану. І почнемо з ips. ips екрани складаються з підсвічування, кількох поляризаційних фільтрів, безлічі пікселів і сітки транзисторів, яка дозволяє керувати кожним з них. Кожен піксель складається у свою чергу з трьох субпікселів – червоного, зеленого та синього. Щоб кожен піксель горів певним кольором, регулюється яскравість кожного з субпікселів, досягаючи потрібного результату. Тільки уявіть, для того, щоб ми бачили мемчик з котиком, в пристрої смартфону задіяно безліч різнокольорових точок, які поєднуються в одне зображення. OLED-екрани будують картинку за тим самим принципом, як і ips. Тут також кожен піксель складається з трьох субпікселів. І так само для отримання конкретного кольору одного пікселя потрібно змінити яскравість кожного з них. Однак ключова відмінність AMOLED дисплею від ips полягає в тому, що екрану на органічних світлодіодах не потрібне підсвічування. Відповідно, у смартфонах з AMOLED-екранами немає жодних ламп чи іншого джерела світла. Кожен субпіксель, що складається з органічної речовини, випромінює світло, коли через нього проходить струм. Іншими словами, кожна точка на OLED-екрані смартфону – це і є лампочка, яскравість якої можна легко змінювати індивідуально. Це дозволяє зробити дві речі: чистіший, глибокий чорний колір та споживання меншої кількості енергії. Крім того, цей тип екрану демонструє більш високу яскравість, тобто ідеально підходить для використання під прямим світлом. Плюс OLED-екрани мають меншу товщину, що дозволило виробникам зменшити розмір мобільних пристроїв. Перші OLED-екрани було дуже дорого виготовляти, тож спочатку вони були ознакою флагманського пристрою. Але, на щастя, виробничі процеси розвивалися, і сьогодні дуже легко знайти смартфон середнього класу з таким типом екрану. Тож давайте розберемося, що краще – OLED чи AMOLED, І що тоді таке Super AMOLED? Якщо ви помітили, я постійно взаємозамінюю слова AMOLED та OLED. Незважаючи на те, що формально це різні поняття, коли ми говоримо про екрани смартфонів, можна використовувати обидва слова. Різниця між ними полягає в тому, що AMOLED – це той же екран OLED, тільки з активною матрицею. Але оскільки не існує смартфона, де використовувався б OLED-екран з пасивною матрицею, завжди, кажучи слово OLED, всі мають на увазі AMOLED. Super AMOLED та інші модні слова по типу Dynamic AMOLED, X D R OLED – це, по суті, той самий AMOLED-екран з дуже незначними конструктивними відмінностями. І головне тут не стільки ці відмінності, скільки сама назва. Справа в тому, що компанія Samsung була піонером в області OLED-екранів і зробила величезний внесок у популяризацію слова AMOLED. Фактично, це слово стало своєрідним брендом. Компанія використовувала його замість звичайного OLED та хотіла зареєструвати відповідну торгову марку. Однак зробити це не вдалося, оскільки слово AMOLED буквально означало технологію OLED з активною матрицею. Відповідно, запатентувати назву технології не можна. Вона була загально прийнятою і до появи перших екранів від Samsung. Потім до виробництва AMOLED-екранів приєдналися інші компанії, зокрема ел джі. І Samsung потрібно було щось зробити, адже на OLED-екрани компанія робила основну ставку. А розкручувати загальноприйняту назву, роблячи тим самим величезну послугу конкурентам, було б якось дурнувато. Рішення знайшлося дуже швидко. Samsung трохи змінила конструкцію дисплея, зробивши сенсорний шар частиною екрану, в той час як у звичайному AMOLED-дисплеї сенсорний шар є окремим елементом, який розміщується поверх екрану. Через це вся конструкція стала трохи тоншою. Тепер слово Super AMOLED є не просто назвою технології, яку можуть використовувати всі, а власною торговою маркою і відмінною особливістю екранів Samsung від екранів інших компаній. Тепер давайте розберемося, що краще, ips чи AMOLED. Є люди, які принципово обирають ips екран всупереч усім перевагам OLED-екранів. Однак ще більше тих людей, які ніколи ні в якому разі не куплять собі смартфон з ips екраном. У чому тут справа? Щоб не повторювати двічі ту саму інформацію, я лише перерахую всі переваги та недоліки OLED-екранів. Відповідно, кожен мінус OLED-екрану буде плюсом ips матриці і навпаки. Якщо в чомусь OLED має перевагу, то ж в ips це реалізовано гірше. Почнемо з плюсів OLED-дисплеїв. Перший – це нескінченна контрастність. Хто не знає, контрастність – це різниця між найяскравішим білим і темним чорним пікселем на екрані. Вимірюється контрастність у співвідношенні ікс до одного, де ікс – це максимальна яскравість. Тобто, якщо контрастність дорівнює тисячі до одного, Це означає, що екран смартфону здатний відобразити білий колір у тисячу разів яскравіше за чорний. А враховуючи той факт, що в OLED-дисплеї чорний колір – це повністю вимкнений діод зі значенням яскравості нуль, будь-яке співвідношення X до нуля буде неправильним. Це як порівнювати яскравість вимкненого екрану з яскравістю увімкненого. На I P S же екрані неможливо досягти ідеального чорного кольору, оскільки ідеальне чорне – це відсутність світла, а як ми вже розібралися, I P S-екран світиться постійно. І навіть якщо під прямим кутом чорний може здаватися дійсно дуже глибоким, то при найменшому відхиленні I P S-екрану, особливо в темряві, перевага OLED-дисплея буде очевидною. Наступний плюс – функція Always On Display та економія енергії. Смартфони з OLED-дисплеями підтримують цікавий режим роботи під назвою Always On Display. Це коли на екрані смартфону, навіть е, коли він спить, відображається якась інформація. Це можливо завдяки особливостям OLED-матриці. Ми можемо легко вмикати лише окремі пікселі на екрані, щоб виводити час та пропущені повідомлення. У випадку з I P S-матрицею світитиметься весь екран, хоч і чорним кольором. Якщо на OLED-матриці чорний колір – це вимкнений піксель, то на I P S-матриці чорний колір – це підсвічування, що повністю горить. Наступний плюс – максимальні кути огляду. Якщо дивитись на екран будь-якого смартфону навіть під невеликим кутом, спостерігається падіння яскравості. І в I P S-матриці з цим е, все набагато гірше, ніж в OLED. Наприклад, якщо подивитися на смартфон з I P S-екраном під кутом тридцять градусів, падіння яскравості складе п'ятдесят-шістдесят відсотків. Для порівняння, під таким самим кутом падіння яскравості на смартфонах з OLED-екраном не перевищить тридцять відсотків. Добре, з плюсами розібралися. Тепер давайте поговоримо про мінуси OLED-дисплеїв. І першим з них буде вигорання матриці. Цій проблемі піддаються всі OLED-екрани. Якщо увімкнути контрастне статичне зображення на максимальній яскравості на дуже тривалий період часу, картинка може просто віддрукуватися на дисплеї, і її завжди буде видно. Ось як виглядає один з випадків вигорання OLED-дисплея. Ви можете чудово бачити на білому тлі залишкові зображення іконок, рядки Google пошуку та інших елементів. Звичайно, настільки плачевної ситуації не може бути при звичайному використанні смартфону, але від часткового вигорання не застрахований ніхто. Наступний мінус – це шим. Давайте спочатку розповім, що це таке. Пульсація світла – досить неприємне та шкідливе явище. Багато хто з нас відчував наслідки перебування в приміщенні, освітленому поганими люмінесцентними лампами з дуже сильним мерехтінням. Це і головний біль, і роздратування в очах, і швидка стомлюваність. Добре, який зв'язок між OLED-екраном та мерехтливими лампами?
На жаль, прямий. Управління яскравістю AMOLED-екранів влаштовано в такий спосіб. Коли ми вмикаємо яскравість на максимум, маленькі світлодіоди працюють з високою частотою. Але як тільки ми починаємо знижувати яскравість, їх частота зменшується і виникає мерехтіння, яке наші очі не помічають, а от мозок може його розпізнавати. Проте існує часткове вирішення цієї проблеми. В багатьох сучасних пристроях з OLED-екранами є функція ді сі Dimming, яка зменшує кількість світлових імпульсів. Наступний мінус – зміщення кольорів та відтінків. Коли ви злегка нахиляєте OLED-екран в різні боки, можна помітити кольорові розводи, що пропливають по дисплею. Іноді це рожеві плями, іноді зелені, іноді комбінація цих відтінків. Вони зміщуються залежно від кута нахилу. Однак варто відзначити, що подібний ефект спостерігається не на всіх екранах з однаковою інтенсивністю. На деяких моделях він майже непомітний, на деяких ярко виражений. Тут все залежить від якості матриці. Підбиваючи підсумки з усього сказаного, можна зіставити всі плюси та мінуси і зробити для себе вибір, що буде краще. Особисто я вважаю OLED-екран кращим рішенням, тому що його якість зростає з кожним роком, а ціна навпаки падає. Врешті-решт, я щиро вірю, що настане той момент, коли OLED повністю витіснить ips матриці з ринку. У мене на цьому все. Велике дякую за перегляд. Не забувайте ділитися відео зі своїми друзями, підписуватись на канал, якщо ще не підписалися. І да нехай прибуде з вами Android.